Внимание, управление!
Хотілося змін і відчувати, що ці зміни будуть, і спробувати це на собі, перш за все. У мене найулюбленіше було це стрільба, звичайно. <laughs> Дуже подобалось стріляти. А бігати, ну, деякі групи більш бігали, деякі займалися саме самообороною. Ну, як я була маленька, мене більше тренували самооборону.
Тобто хлопцям краще не жартувати з вами.
<laughs> Ну, краще не треба. Просто звичайних якихось людських відносин, щоб не було, що о, нові поліція, нові, і що ми нічого не знаємо. Насамперед нас вчили, ми все знаємо. Хай то буде дуже маленький срок, але ми встигли все вивчити.
Тактичного там рукопашного бою, зі зброєю, без зброї, як правильно доставати людину з машини, як правильно перевозити пострадавших. Ну, всьому учили.
Тобто ви не радите <laughs> на вас нападати?
Ну так, не радимо. І не радимо закриватися в своєму автомобілі, тому що <laughs> погано закінчується.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Ну, ми чекаємо, що насамперед буде у нас порядок у Харкові, що будуть коректні поліцейські, що вони будуть по закону все, скажімо так, протидіяти злодіянням і будуть по закону всіх і водіїв, і пішоходів, і слідкувати за порядком у місті. Ну, тобто очікуємо самого найкращого.
Не боїтесь розчаруватися?
Ну, ми подивимось. <laughs> Ну, з другого боку, якщо боятися щось, це не робити зовсім.
Не знаю, мне просто хочется верить, что будет лучше, намного лучше, чем было.
У всіх спальні райони, і хочеться все-таки, як коли маленькі діти, менше порушення, менше драк, хуліганів. Хочеться добрих змін, порядку.